Всім привіт! Скоро свята, тому я вирішила поділитися з вами рецептом дуже смачної бездріжджової паски. Готується вона досить легко та швидко. В першу чергу вам потрібно взбити міксером вершкове масло. Підготуйте всі інгредієнти заздалегідь, вони мають бути кімнатної температури. Після того, як взбили масло, додаєте відразу весь цукор. І гарненько все це разом взбиваєте хвилинок так три. Після цього по черзі в тісто введіть чотири яйця. Додали одне яйце, гарно його взбили приблизно три хвилинки, після цього лише додаєте наступне. І так всі чотири. Все, що потрібно для випічки паски, напишу в описі. Ви ж не забудьте підписатись. Якщо будуть запитання, чекаю вас в коментарях. Додали всі яйця, тепер в тісто потрібно додати сир, але спочатку гарно пробийте його блендером, тому що він має бути однорідним, без грудочок. Додали сир, потім розмішайте його трішки лопаткою, після цього продовжуйте взбивати міксером. Взбивати потрібно десь на середніх обертах. На даному етапі взбивати довго не потрібно, взбивайте просто до однорідності. Після того, як маса стала однорідною, до неї потрібно додати всі сухі інгредієнти. Відважте борошно, просійте його гарненько, потім додайте до нього соду та розпушувач. Доведіть сухі інгредієнти до однорідності, потім в два етапи додаєте до тіста. На даному етапі вже міксер не потрібен, вимішуєте тісто ось так лопаткою. Гарно все вимішуйте, не забудьте знімати тісто із стінок і після цього тільки додаєте наступну порцію борошна. У вас має вийти досить м'яке та повітряне тісто. Мені дуже захотілося додати до тіста трішки цитрусових ноток, тому я додам до нього цедру лимону та апельсину. За допомогою дрібної терки знімайте тільки жовту та помаранчеву частини. Біла частина шкірки гірчить, тому вона не має потрапити в тісто.
Довго вимішувати не потрібно, просто гарно поєднайте. Після цього додаєте сухофрукти, в мене це родзинки та курага. Гарно все розмішайте. Сухофрукти мають добре розподілитись по тісту. І на цьому буде все, воно повністю готове до випікання. Я дуже раджу вам спробувати даний рецепт. Пасочка готується надзвичайно швидко і є ну дуже смачною. Розподіліть тісто по формочкам. Я для цього взяла форми діаметром дев'ять сантиметрів. Накладайте тісто так, щоб воно було не до половини, а трішки більше, ніж половина форми. Допомагайте собі лопаткою або ж ложкою, тісто має гарно розподілятися по формочкам. При бажанні можете розподіляти тісто на вагах. Я ж це робила на око. А перед цим увімкніть духовку, вона має гарно нагрітися. З даної кількості тіста у мене вийшло чотири однакових формочки діаметром дев'ять сантиметрів. Випікати їх потрібно при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів приблизно одну годину або ж, можливо, трішки більше. А щоб вони не пригоріли, накрийте їх фольгою приблизно через сорок — сорок п'ять хвилин. В результаті отримаєте ось такі чудові рум'яні пасочки, вони легенькі в руці, м'якенькі та дуже запашні. Якщо заплануєте випікати пасочки в діаметрі одинадцять сантиметрів, вам знадобиться три штуки і час випікання дещо збільшиться приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряйте за допомогою шпажки, вона має бути абсолютно сухою. Для приготування глазурі вам знадобиться лимонний сік та цукрова пудра. Гарно все перемішайте і дивіться, якщо ви хочете масу густішу, додавайте ще цукрової пудри. І в продовженні цитрусової теми додаю в глазур трішки апельсинової цедри. Вона ще більше додасть цитрусового смаку та стане елементом декору. Нанесіть на паску невелику кількість глазурі. Вона досить добре розподіляється та стікає красивими потьоками. Як і всі глазурі, наносите її на вже охоловшу паску. Сохне така глазур досить швидко, тому вам потрібно її приготувати безпосередньо перед тим, як будете прикрашати.
Покажу вам її внутрішній світ. Паска досить свіженька, м'якенька і ріжеться досить легко. Пасочка досить добре пропеклась, в неї безліч пор, ну зовсім не скажеш, що вона виготовляється без додавання дріжджів. Вона в міру солодка та дуже ароматна. Подивіться, вона зовсім не кришиться. Термін зберігання приблизно два-три дні. Вам необхідно тільки зробити для неї красиве пакування. Обов'язково спробуйте приготувати, я впевнена, у вас все вийде. Дякую всім за перегляд. Доєднуйтесь до мого каналу.